Ось адаптований текст для вашого ролика. Ромашки Монток – це трав'янисті багаторічні квітучі рослини, які дають пишне зелене листя і красиві білі квіти з жовтими серединками. Ці багаторічники прославилися тим, що потрапили в США з Японії і натуралізувалися на Лонг-Айленді, особливо в містечку Монток. Ромашка Монток, або науково Nipponanthemum nipponicum, також відома під назвою ніппонська ромашка. Ці чудові пізньоквітучі багаторічники допомагають продовжити сезон цвітіння у вашому саду. Хоча вони витривалі, їм все одно потрібен певний догляд. Ось все, що вам потрібно знати про посадку, вирощування та догляд за ромашками Монток у вашому саду. Огляд рослини. Тип рослини – трав'янистий багаторічник. Сімейство – Айстрові. Рід – Nipponanthemum. Вид – Nipponanthemum nipponicum. Сезон цвітіння – літо. Вимоги до сонця – повне сонце. Тип ґрунту – добре дренований, кислий. Потреба у воді – низька. Зони морозостійкості USDA 5-9. Батьківщина – Японія. Висота 45-90 см. Приваблює запилювачів. Історія. Ромашка Монток родом з Японії, де росте в прибережних регіонах. У середині 19 століття ця рослина потрапила в Північну Америку, особливо на Лонг-Айленд, де її полюбило місцеве населення. Спочатку ця ромашка належала до роду крисенцемам, але пізніше ботаніки перейменували її в Nipponanthemum nipponicum, що означає «японська рослина з Японії». З часом ромашка Монток стала популярною завдяки своїй витривалості та красі. Вирощування. Хоча в природі ці ромашки ростуть на узбережжі Японії, їх культивують як декоративні рослини. Вони популярні завдяки своїй невибагливості. Багато садівники використовують їх замість хризантем восени. Ці багаторічники виростають до 40 см у висоту і ширину. Навесні з'являється пишне темно-зелене листя, а восени – білі квіти з жовтими серединками. Розмноження. Розмножувати монтокські ромашки легко. Ось два способи. Живцювання. Навесні або на початку літа зріжте стебло довжиною близько 15 см. Переконайтеся, що на ньому немає квітів, але є кілька листків. Видаліть нижнє листя, занурте живець у воду, потім у коренеутворювач, за бажанням. Посадіть в стерильний ґрунт і тримайте у вологому стані в яскравому, але не прямому світлі. Коріння з'являться через місяць. Потім можна загартувати рослину і пересадити в сад. Розподіл куща.
Найкращий час для поділу – весна або пізня осінь. Обережно викопайте рослину, розділіть кореневу кульку гострим інструментом. Пересадіть ділянки, дотримуючись тих же правил, що й для дорослих рослин. Посадка. Виберіть сонячне місце, очистіть його від бур'янів. Викопайте яму трохи більшу за кореневу кульку. Посадіть рослину так, щоб коренева шийка була на рівні ґрунту. Заповніть яму ґрунтом, утрамбуйте і добре полийте. Догляд. Світло. Для кращого цвітіння ромашкам потрібно 6-8 годин сонця в день. У жаркому кліматі можна забезпечити легку тінь у другій половині дня. Полив. Ці рослини посухостійкі. Поливайте тільки молоді рослини і в посуху. Ґрунт. Головне – хороший дренаж. Підходить піщаний або суглинний ґрунт. Застій води призводить до гниття коренів. Клімат. Підходять зони USDA 5-9. Рослини не люблять сильну спеку. Восени вони відмирають, але можуть зберігати форму взимку. Добриво. Надлишок добрив призводить до вилягання стебел. Якщо ґрунт бідний, додайте компост. Обрізка. Навесні обріжте рослини до 15 см, це запобіжить вилягання. Видаляйте зів'ялі квіти для продовження цвітіння. Різновид. Існує лише один основний вид ромашки Монток, але можна посадити й інші ромашки. Англійська ромашка, Белис пранис, цвіте навесні, висота до 30 см. Ромашка шаста, Leucanthemum x superbium, гібрид, висота до 40 см. Ромен звичайний, Leucanthemum vulgare, дикоростучий багаторічник, цвіте все літо. Застосування. Монтокські ромашки стійкі до морського клімату. Вони підходять для клумб, бордюрів і рокаріїв. Квіти довго стоять в зрізку. Шкідник. Попелиця. Дрібні зелені комахи, що висмоктують сік. Змийте їх водою або використовуйте інсектицидне мило. Павутинний кліщ. З'являються на ослаблених рослинах. Збільште полив і обробіть мильним розчином. Хвороба. При поганій циркуляції повітря можливі грибкові захворювання. Збільште відстань між рослинами, видаліть уражені частини. Обробіть фунгіцидом при необхідності. Часті питання. Чому не цвітуть? Основна причина – недолік світла. Потрібно 6-8 годин сонця в день. Перевірте, чи не затінюють інші рослини. Можна пересадити або додати фосфорне добриво.
Як запобігти вилягання? Обрізайте навесні до 15 см. З часом стебла стають міцнішими. Можна спробувати підв'язати. Чи можна вирощувати в контейнерах? Так, але потрібен великий горщик. На зиму утеплюйте коріння або заносите в приміщення. Укладення. Якщо ви любите ромашки, спробуйте виростити монтокські. Це витривалі і красиві рослини, які не розчарують. Головне не перезволожувати і не перегодовувати їх.